Б М В п'ятої серії е, привезли до нас весь комплект амортизаторів, передні, задні. Значить, всі вони були без газу, але ми показуємо спочатку два тих, які ми вже зробили. От, це передній. Це задній. Тут зверху трішки є корозія на штоці, але це не проблема, там все воно закривається відбійником, туди воно ніколи в житті не дістане. Все, це задній. Це вже заправлені. Зараз поставлю ті амортизатори, які вони були. Ось це передній, він пустий. Але штоки цілі. Що головне, бо на цих автомобілях часто буває, що корозія спускається вже низько. Тут вони цілі, без корозії. Це задні. Тут теж, як видно, що газу нема. Але зробимо ці. Вартість відновлення одного такого амортизатора е, шістсот гривень, якщо він вже знятий.